Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цього розважання цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Лиши все і знайдеш усе, покинь пожадання і знайдеш спокій. Чергова порада для того, щоб в цьому житті отримати спокій. Дві настанови. Залиш все і знайдеш все. Це настанова, яка стосується нашого матеріального світу. Чим більше людина прив'язана до матеріальних речей, до багатств, до збагачення, тим менше вона насправді має. От колись візьміть і проведіть, знаєте, такий маленький експеримент, рекомендую всім. Візьміть, наберіть в руку, в долоню пісок. І спробуйте його тоді зажати кулак. Скільки піска ви збережете. І водночас, тримаючи відкритою рукою, скільки тоді у вас буде піска. Все це говорить про те, що чим більше людина намагається накопичити матеріальних благ, тим менше вона їх має, бо їй завжди мало, мало і мало. Зрештою, ми бачимо таку жадобу, таке, таку жадібність російського народу. Так, я це скажу, не боячись цього. Тому що якщо люди багаті насправді, люди мають величезнішу країну, багату країну, але вони всі ці роки воюють. Воюють не заради того, щоб вижити, бо голодують, а тому, що їм байдуже до всього. Тому що вони є бідні духовно. Вони прив'язані до цих матеріальних багатств, вважаючи, які вони є багаті, і цим хизуються, і доводять це тим, що завойовують інші країни. Воюють, бо бідні, бідні духовно. Воюють, бо хочуть матеріальних багатств, бо їм мало того, що в них є.
І тому, коли людина прив'язана до матеріальних речей, вона є бідною. Тож, настанова. Не прив'язуйся до матеріального світу і будеш багатим. Не бійся від чогось матеріального відмовитись заради того, щоб отримати набагато більше. І далі настанова, яка стосується більш духовної речі – пожадання. Коли ми живемо якоюсь ідеєю фікс, коли в нас щось в голові сидить якась думка, от я хочу це. Ми вже не раз про це говорили, знаєте, це як мала дитина, яку завести в іграшковий супермаркет, і вона закатує істерику, я хочу цього, я хочу цю іграшку. І їй байдуже, що довкола люди дивляться на неї, їй байдуже до те, що, можливо, батьки не можуть придбати цю іграшку, бо вона хоче. І якщо все ж таки отримує цю іграшку, вона потішилась день-два, а далі її викидає або забуває. І знову загоряється, хоче нову. З іншого боку, подивіться на наших дітей, на нашу молодь і на деяких дорослих теж. Вони, дитина, маючи все, каже, їй не цікаво. Тому що вона сидить в одному телефоні. Вона сидить у цих соцмережах і їй не цікаво, тому що це фальшивий світ. А вона сидить в інтернеті тільки для того, щоб знайти якісь більші емоції. Замість того, щоб просто вийти на вулицю, взяти своїх друзів на вулицю і на вулиці проводити час. На велосипедах, футбол, не має значення. Пожадання – це коли ми живемо якоюсь ідеєю. Ми не бачимо нікого і ніщо довкола нас. Ми хочемо тільки цього. І заради цього живемо. Тож Тома Кемпійський дає настанову просто. Не бійся відмовитись від матеріальних багатств і не живи якимись ідеями фікс, не живи якимись пожаданнями, заради яких ти готовий жертвувати всім і, все, і всіма довкола. Це дві речі, дві пристрасті, які нас в цьому світі полонять, які не дають нам в цьому світі бути вільними людьми. І от коли людина є залежна від матеріальних багатств, залежна від тому значенні, що вона хоче, хоче, хоче. Коли людина є якась ідея, і вона для того, щоб зреалізувати цю ідею, переступає через інших, то це є дуже страшно. Саме так можна характеризувати диктатора. Людина, яка дорвалась до влади, має все, але йому мало. І тоді приходить ідея, що йому потрібен весь світ, бо він є Бог. Таких диктаторів було багато в історії людства. Таких диктаторів, на жаль, є і зараз в сучасному світі. Ці диктатори не тільки в правителі держав. Такими диктаторами є звичайні люди, навіть в простих сім'ях. Тож ми маємо зрозуміти і навчитись, не боятись відмовитись від матеріальних речей і не йти до реалізації своїх ідей тим, що нищимо оточуючих. Тому залишмо все, щоб здобути все. Відмовляємося від своїх пожадань і тоді знайдемо спокій. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, в цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій.
людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!